Пам'ятаєте, такий класний інвертор Victron ми поставили, і магія! Він перетворився на Deye. А чого в нас так трапилось? Тому що цей хвальоний всіми голландський Victron, я не знаю, хлопці, нікого не хочу образити, він пропрацював у нас рівно 3 дні. І вийшов з ладу. Ми там з ним колупалися, віддали зараз на сервіс, якісь заключення чекають, ну не знаю. Ну, будемо чекати. По поводу нашої кваліфікації. У мене вища технічна освіта, я закінчив КПІ. Ми вже встановили інвертори Deye там більше 30 штук. Я інженер-проєктант. По поводу моєї кваліфікації. А людина, яка налаштовувала цей Victron, це спеціальна людина, яка вчилася на ці Victron декілька років, вже встановила їх більше десятків, там не знаю, скільки вона їх встановила. Ну, спеціально визвав людину, яка налаштування робила. Все налаштувало, воно працювало. Воно працювало рівно 3 дні, потім алярм, перевантаження, ну, коротше, якась херабора, що ну, нічого не можу зробити. Після цього ми поставили Deye, все чудово працює. Єдине, в нас був момент, що просідає напруга і починає не подавати напругу на вхід самого інвертора. Після того ми купили йому додатково інвертор, ну, стабілізатор інверторного типу Quant, от, який у нас працює в широкому діапазоні напруг, і він зараз чудово працює. Єдине, що треба було трошечки змінити налаштування, бо в нас реле вибору фаз стоїть, для того, щоб працювати на пріоритетній самій кращій фазі. У нас саме зараз ненавантажена фаза, після неї стабілізатор живиться, і на виході у нас 230 вольт. Треба було, звісно, у нас з мережою трошечки проблеми, треба було перевести сам стабілізатор в режим слабкої мережі, і після того в нас все чудово запрацювало, все прекрасно. От. І тепер, якщо вийде з ладу, там, ну, щось там трапиться, ми зможемо працювати от на таких от красеннях. Аж 30 кВт ємності, у нас два таких акумулятори. От, єдине, що ми будемо їх дружити між собою по CAN-протоколу. Зараз налаштування чомусь у них відрізняється. В понеділок будемо дізнаватися у виробника, чому у них різні налаштування. Будемо коригувати самі ці налаштування в БМС і дружити їх між собою. Однофазний інвертор у нас вибрано, тому що в нас є однофазний генератор, і генератор у нас підключено на вхід з нашого інвертору, для того, щоб можна було заряджати акумулятори від генератора. Тому все зараз чудово працює. Звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко.